Розв'яжемо, якщо помістимо це поняття національної церкви в антиномії, помилки не зробимо. Вийдемо за межі антиномії, обов'язково впадемо в якісь крайнощі. Тобто спотворимо розуміння церкви Христової. Отже, під національною церквою ми розуміємо передусім спільноту християн, духовенство і ієрархія, які разом беруть на себе відповідальність перед Богом та й людьми за те, щоб дорогою Христа вести і привести до Бога народ, націю, таким, яким створив його Бог і яким хоче бачити його Господь у своєму предвічному задумі. Можливо, така трошки складна конструкція, але зверніть увагу тут об'єднання християн на чолі з ієрархією, які беруть на себе відповідальність за те, щоб привести народ до Бога і зробити все, щоб нація, народ здійснювали в своєму історичному поступі задум Божий. Ще раз нагадаю ті прекрасні слова російського філософа Володимира Соловйова, що національна ідея полягає не в тому, якою бачить себе народ в історії, а в тому, яким бачить цей народ Бог у вічності. Національна церква якраз допомагає нації побачити цей задум Бога у вічності про неї. Тобто національна церква – це не якась окремо взята церква, яка існує на якійсь території, а це та ж єдина Христова соборна, прекрасний наш термін, церква Христова втілена в межах певного народу. Отже, не може бути церкви як якогось космополітичного абстрактного утворення.